Готовим до посадки часник. Відділяю зубчики. Ось відділяю його, ці зубчики. Сьогодні 17 жовтня. Обично зимовий часник садиться до покрови. Но в нас не вийшло. Тому ми 17 жовтня садимо часник. Садю часнику багато зимового. Продаю, потім стою на базарі. А в цьому році дуже хорошо. В цьому році було оптовиків багато. І забирають цей часник з руками, з ногами. І ціна нормальна. От. Так що я хочу в цьому році посадити його ще більше. Не знаю, як вийде, звичайно, який він буде, який буде врожай. Я не знаю. О, це все залежить ще й від погоди, від усього. Але ось рішила садити його так багатенько. Що в селі треба якось виживати. Пенсія в мене 1200 гривень. Звичайно, мені це все вже важко робити. Але що ж робити? Що ж 1200? І харчі треба купити, і лікуватися, і одітися. Так що мусю от і заробляти ще от таким способом часник. Всерединці часника є такий зубчик один, що він не, ну, для посадки він не годиться. Він такий бугристий. Ось такий він. О, він менший і він бугорками такими. Ось такий він нерівний, так ось як оцей, а такий він. То я його викидаю, ми зараз його їмо просто. От. Перекопали землю, заскородили. Тепер поробили рівчачки сапою. Тепер я ось попілом присипаю в рядочки. Попіл, а потім садю часник. Садю так, ну я на кулачок, ну приблизно по-научному 10 сантиметрів повинен бути зубчик від зубчика. Я вже приблизно знаю собі. О, і щороку він хороший, цей часник. А рядок від рядка 25 сантиметрів. Тепер прикриваємо граблями. Хорошо. О, отаке хороше вже тепер. О, і чекаємо до весни. Ось пригорнули.